Тримає олівець і пише на планшеті слово «матуся». А навколо лікарі, які просто в цей момент видаляють дві пухлини з головного мозку жінки. п'ятдесятиоднорічна Наталія – одна з перших пацієнток, якій у Дніпрі провели унікальну операцію. Спершу лікарі занурили її в медикаментозний сон, а коли дісталися до місця втручання, розбудили, щоб контролювати процес видалення новоутворень.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю під час операції пробудження. Були тести на щот математичні, тести було, треба було назвати за якусь там кількість секунд найбільшу кількість тварин. Тоді, пам'ятаю, в послідовності предлагала Анна Вікторовна цифри, треба було повторити. Тоді спустя якийсь тест знову повторити.
Про свій діагноз Наталія дізналася, коли з донькою обирали сукню для випускного. Жінка зізнається, побувати на останньому дзвонику дитини та спостерігати, як її донечка робить перші кроки в доросле життя – це стало для неї найбільшою мотивацією побороти онкологію.
Кольори. Так, зелений, жовтий, блакитний. Саме в той день, коли ми їхали доньки вибирати плаття на випускний. Обрали гарне плаття. Чорного кольору, блис-, блискавках таких украшених. Ну, таке пишне, додолу. Перша симптоматика була, я відчула оніміння лівого вуха, щеки, предплеччя і руки. Звернулася до невролога, пройшла у неї обслідування, нічого з її сторони вона не бачить, але мені зарекомендувала пройти М Р Т головного мозку. Я пройшла і виявилося, що в мене є новоутворення.
Згадувала про випускне плаття Наталія і на операційному столі, адже саме ця ниточка із життям й допомагала повернути спокій. І ці завдання не просто тренування пам'яті, говорять фахівці.
Пані Наталія, вона була в свідомості. Вона чітко розуміла, що у неї вимова зараз змінена. І вона чітко розуміла, що відбувається щось не так, як типово для неї було. А в цей момент ми з нею повернулися до вибору того плаття. А ми з пацієнткою проробили те заземлення, яке буде нас повертати до того, що все добре. В той момент, коли у нас було картування саме діляночки, яка межує з мовленевим центром, вона почала повільніше говорити. І вона почала а, слова плутати букви між собою. У нас вийшло відновити вимову нашій пацієнтки, у нас вийшло зберегти якість її життя.
п'ятнадцять хвилин з трьох годин операції Наталія була у свідомості. Ця розмова допомогла хірургам зрозуміти: мовні центри пацієнтки працюють, а отже можна продовжувати. Так, лікарі розуміють, що під час видалення пухлини не зачепили центри мовлення та руху в мозку.
На моніторі ви бачите знімки магніторезонансної томографії даної пацієнтки. Це у нас ліва півкуля, це так звана надкрайова звивина, яка належить також до мовного аналізатора. І саме заради збереження функції у цій зоні і проводилась так звана вейкап-анестезія, тобто пробудження пацієнта і проведення під час пробудження спеціального тестування.
Операція з пробудженням необхідна, коли пухлина розташована поруч із критично важливими зонами мозку – мовлення, пам'яті або ж руху, кажуть лікарі. Такі втручання не просто шанс вижити, а можливість повернутися до повноцінного життя.
В нашому регіоні це вперше, це наш перший досвід. Основна причина, чому такі втручання не проводяться, це організаційна. Тому що для успішного проведення такого втручання необхідна ціла низка спеціалістів. І можна сміливо сказати, що зірки зійшлися у нашій лікарні.
Наталія стала другою пацієнткою, якій зробили операцію з пробудженням. Перший був військовий. Проте це, говорять лікарі, лише початок. Попереду десятки операцій, після яких люди знову зможуть повноцінно жити. Навіть після діагнозу, що спершу звучить як вирок. На Наталію ж ще чекає курс променевої та хіміотерапії і випускний власної доньки, який тепер вона точно відвідає. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.